Дикий сад. Коротка історія. Городище Дикий сад – це загадкова пам'ятка епохи бронзи, що знаходиться у самому центрі Миколаєва, біля річки Інгул. Поселенню понад 3200 років. Археологи вважають, що воно виникло наприкінці третього тисячоліття до нашої ери та проіснувало кілька століть. Перші розкопки на території Дикого саду провели ще у 1927 році. Проте тоді його не дослідили повністю. Систематичні археологічні дослідження розпочались у 1999 році. З того часу тут щороку знаходять нові артефакти, які відкривають нам життя людей бронзового віку. Це єдине степове протомісто України площею близько 2 гектарів.
Гектар!
Археологи виявили залишки будинків із глиняними стінами, господарчі ями, багато керамічного посуду з геометричними візерунками, бронзові ножі та наконечники списів, знаряддя праці та прикраси. Поселення було оточене ровами та частоколом, що свідчить про його оборонну функцію. Цікаво, що Дикий сад існував одночасно з легендарною Троєю. Є версія, що саме звідси могли відправлятися кораблі до берегів Трої, адже поселення мало зручну гавань та вихід до Чорного моря через Буг та Дніпро.
Може, інших почекаємо?
Нині на його території тривають розкопки, а місцеві активісти мріють створити тут великий археологічний парк та туристичну локацію, яка прославить Миколаїв не лише як корабельну столицю, а й як місце з багатою історією, що сягає глибин тисячоліть. На цьому поки все. Дякую, що ставите вподобайки. Обняв, припідняв.